Европейский союз устами речниці Є С все ж таки відреагував на ідею з російським перемир'ям, і там повідомили про те, що Є С прагне побачити реальні ознаки припинення російської агресії проти України. Ніхто з керівництва Європейської комісії, Європейського Союзу це не коментував, доручили це прокоментувати речниці Європейської комісії Аніті Гіпер. Вона в інтерв'ю виданню Reuters сказала про те, що Росія має репутацію агресора, тому спочатку ми повинні побачити реальне припинення агресії, чіткі дії для тривалого припинення вогню. Росія може зупинити цю війну в будь-який момент, якщо вона дійсно цього хоче. Ми продовжуємо підтримувати Україну в досягненні тривалого, справедливого і всеосяжного миру. Загалом заява ні про що, але це констатація того, що в першу чергу недовіра справді не до України, а до Росії. Наскільки Путін буде послідовним і надалі дотримуватися припинення вогню. Але він сказав до опівночі двадцять першого квітня, тому будемо дивитися. Мабуть, найвагомішою заявою є заява закордонного відомства Британії. Знову ж таки, не персоналізована, просто заява Ем Зе Ес Британії, але слава Богу, що така хоч є. В Лондоні наголосили, що йдеться про зобов'язання щодо повного припинення вогню, а не лише одноденної паузи, натякаючи на те, що переговори в Ер-Ріяді, які проходили між американською та російською стороною, там розглядалося питання саме тридцятиденного повного безумовного припинення вогню, на що Путін не погодився. Ем Зе Ес Британії говорить, Україна взяла на себе зобов'язання щодо повного припинення вогню. Ми закликаємо Росію зробити те ж саме. Зараз настав момент для Путіна продемонструвати серйозність своїх намірів щодо миру, поклавши край своєму жахливому вторгненню. Світ дуже обережно, але тисне на Путіна. Я вважаю це такою взагалі мовчазною позицією, яка справді є і певним застереженням щодо позиції Путіна, і є очевидним фактом недовіри. Тобто ніхто схвально не відгукнувся і не плескав долоні, сказав, от який Путін молодець, і все, він припинив війну, має це зробити Україна і так далі. Всі все розуміють і всі в очікуванні. І також сьогодні на шосту ранку президент України Володимир Зеленський, він робив, правда, вже декілька повідомлень, почну з самого першого, повідомив про оперативну ситуацію на фронті і сказав, що попри святкову добу армія Росії продовжує атаки, намагаючись створити ілюзію тиші. Україна пропонує продовжити режим тиші ще на тридцять днів після двадцять четвертої нуль нуль сьогоднішнього дня, але діятиме відповідно до реальної ситуації. І пізніше вже Генштаб повідомив про те, що з двадцять другої години вчорашнього дня до восьмої ранку сьогоднішнього дня на фронті було зафіксовано двадцять боєзіткнень, що значно менше, ніж у попередні дні, тому що загалом боєзіткнень на сотні щодня.
А вже близько дванадцятої дня Зеленський повідомив, посилаючись на доповідь головкома Сирського, що попри те, що Україна заявила про дзеркальний характер своїх дій у відповідь Росії, з десятої ранку сьогоднішнього дня спостерігається збільшення кількості російських обстрілів і застосування росіянами дронів камікадзе. Лише по еф пі ві-дронах є збільшення у два рази з боку Росії. І найбільш активні дії російська армія цього ранку, сказав Зеленський, провадить на Покровському та Сіверському напрямках. На цих та деяких інших частинах фронту триває застосування російського важкого озброєння. Від себе додам, що і шістдесят шоста бригада, якій ми допомагаємо, повідомляла у себе в телеграм-каналі про те, що є ексцеси. Далі Зеленський пише про те, що за час з нуля годин до дванадцятої години дня, за дванадцять годин, відбулося двадцять шість російських штурмових дій, тобто, рахуйте, з восьмої ранку до дванадцятої додалося шість випадків активних бойових дій на фронті. Про кількісний характер наступу, чи це були якісь там Д Р Г, не повідомляється. І також Зеленський подякував усім ЗМІ, подкастерам, блогерам, кожному і кожній, хто поширює правду про те, що відбувається, і каже, варто транслювати не службу з Московської церкви, а тиснути на Москву, щоб вони дійсно пішли на повне припинення вогню та зберегли його щонайменше на тридцять днів після Великодня, щоб дати шанс дипломатії. Це от позиція України. Я відслідкував також і російські телеграм-канали впродовж цього ранку. Там час від часу з'являється повідомлення про те, що Збройні сили України завдають ударів по так званих ел ен ер, так званих де ен ер. О дев'ятій ранку опублікували відео і фото, що щось нібито вибухнуло в Донецьку. Загалом, друзі, я скажу так, типова картина після оголошення перемир'я для будь-якої війни. Не буде одномоментного припинення вогню, коли фронт розтягнувся на дві тисячі кілометрів. Це нереально. Ми це чудово розуміємо. Принаймні ті контакти, які доходили і до мене від знайомих військових, то засвідчують про те, що на окремих ділянках дійсно є припинення вогню, навіть не використовували еф пі ві-дрони, але на окремих є і використання. Тобто ситуація, вона неоднозначна. Тому, я думаю, нам варто почекати все-таки кінця завершення цієї доби. Можливо, ввечері буде знову якась заява і від української сторони, і від російської, я навіть в цьому не сумніваюся. І ми побачимо, яким же далі буде рух щодо чи продовження перемир'я, чи його закінчення. І з нуля годин сьогоднішнього дня ми знову побачимо чи почуємо сигнали тривоги і так далі. Звісно, цього дуже не хотілося. Ну, принаймні, ще раз наголошу, ми за цим слідкуємо, але з боку Сполучених Штатів Америки, з боку вищого керівництва Європейського Союзу інших заяв, окрім тих, які я вам згадав щойно, не було. Що мені засвідчує про очікувальну позицію до подальших рішень Кремля. І навіть кремлівські Ну, так звані лідери, там типу Кирилова, Дмитрієва, інші, Патрушева, Наришкіна, мовчать, як набрали в рот води. Ніхто нічого не говорить. Абсолютно, від слова зовсім. А коментарі, які засвідчують про те, що нібито є порушення, вони йдуть від дуже дрібних чиновників чи військових кореспондентів і так далі. Ну, в принципі, їх просто можуть дезавуалювати, потім сказати, ну, це була їхня особиста думка. Тому певна інтрига зберігається. І хотів би звернути вашу увагу також ще на кілька повідомлень. Новин не так багато, але те, що несеться в телеграм-каналах, ну, до прикладу, один із матеріалів, який був опублікований за авторства нашого представника при ООН Андрія Мельника, який свого часу був послом у Німеччині. Ви його добре знаєте, пам'ятаєте, як він на початку широкомасштабного вторгнення Олафа Шольца називав равликом, який не поспішає надавати Україні допомогу. Він випустив авторську колонку у виданні Die Welt, і багато телеграм-каналів українських почали писати про те, що Мельник просить Європу, аби та допомогла воювати Україні до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Такої тези в самому блозі немає. Просто беріть, перечитайте. Це також маніпуляція чистої води. Але матеріал цікавий з точки зору подальшої підтримки України. Колонка була опублікована Мельником до оголошення перемир'я дев'ятнадцятого квітня. Це також дуже важливо, щоб ви розуміли, що він виходив з тезами абсолютно іншими, які могли бути сформовані ним, наприклад, сьогодні, після того, коли оголошено перемир'я. Матеріал з'явився і він заслуговує на увагу. По тій простій причині, що там лунають дуже притомні пропозиції, заклики до Європейського Союзу збільшити допомогу Україні військову, навіть коли не буде. От давайте ми зараз уявимо таку собі картину ідеальну, що вогонь не відновлюється, зовсім припиняється, починаються дипломатичні переговори, ми врешті-решт виходимо на якусь мирну угоду і навіть колись там, можливо, і повернемо території свої. Я особисто в цьому абсолютно не сумніваюся. Єдине, що в часовому проміжку поки що сказати важко, коли це станеться, тому що мова зараз йде про дипломатичне повернення цих територій. Так от, Мельник пропонує, аби Європейський Союз і Німеччина виділяли нам допомоги стільки військової і фінансової, щоб Росія не змогла на нас напасти в майбутньому. Про що він говорить? Він закликав Фрідріха Мерца, це майбутній канцлер Німеччини, передати українській армії тридцять відсотків військової, авіаційної та сухопутної техніки, що перебуває на озброєнні в Бундесвері. Це багато, я вважаю це нереалістичним, але заклик, як на мене, може таким бути. Він говорить про те, що треба законодавчо закріпити виділення піввідсотка В В П Німеччини на потреби З С У, тобто вісімдесят шість мільярдів євро до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ну, якраз тут і з'явилася тому ідея типу Мельник просуває війну до двадцять дев'ятого року.
Я не виключаю, що Європа цього дуже хоче, повірте, я про це часто говорю, вони не проти будуть, якщо ми будемо стримувати російську агресію в себе, а не вони будуть цим займатися, тому що там є навіть ексцеси в Британії. Британська авіація піднімала свої літаки, аби цього тижня, аби не допустити російську авіацію в свій повітряний простір. Але про двадцять дев'ятий рік він говорить як про крайній термін, до якого хотіли б ми отримувати військову та фінансову допомогу від Європейського Союзу. І він пропонує ухвалити точно таке саме рішення про піввідсотка В В П на рівні Є С, тобто щоб всі країни Європейського Союзу виділяли піввідсотка свого В В П. Така ініціатива вже є, вона реалізовується, до прикладу, однією країною, Естонією. І також, щоб члени Великої Сімки допомагали нам. Загалом виходить дуже хороша цифра – п'ятсот п'ятдесят мільярдів євро за чотири роки. Це покриватиме всі наші витрати, але я ну, дуже сумніваюся в такому сценарії. Також він пропонує конфіскувати заморожені активи Росії на двісті мільярдів євро. Проти цього завжди виступав Європейський Союз. І якщо умовно допустити, що ми от матимемо перемир'я, то ми тим паче ці гроші не побачимо. Тут треба бути реалістами. І він говорить про те, що необхідно забезпечити Києву гарантії безпеки та гарантувати вступ до НАТО і Європейського Союзу. Гарна заява, але, як на мене, схожа на політичне гасло. Він пише, що це мегазобов'язання у розмірі п'ятсот п'ятдесят мільярдів євро на оборону України протягом наступних чотирьох років стане потужним сигналом попередження Путіну про те, що ви, пане Мерц, звертається він до майбутнього канцлера, і наші союзники серйозно налаштовані допомогти Україні. Це справить враження на Путіна. Погоджуюсь. Чому саме Мельник звертається до керівництва Німеччини? Ну, ви ще раз нагадаю, він був послом України в Німеччині, знає внутрішню політику, тому і пише колонку для німецького видання. І дійсно, сьогодні Мерц заявляє про свою лідируючу позицію, позицію лідера в Європі. Е, наскільки йому вдасться з цим впоратися, я вже виказував тут свої думки. Поки що в мене стовідсоткових таких е, орієнтирів немає, тому що тези Мерца дуже розмиті. А передача ракет Таурус, про яку він говорив, це все гіпотетична історія, друзі. Також маю сумнів, що ми їх отримаємо у величезній кількості, ну, можливо, якихось десяток і то. Поки що, ще раз наголошу, дуже сумніваюся, їх міг би швидше дати Шольц. Це моя позиція, але, як ви бачите, його не дотиснули. А з Мерцем буде приблизно схожа історія. Звісно, хочу помилятися, обмовлюся. Тому звернення до Мерца, воно не випадкове. Так само, я вважаю, треба звертатися до Кіра Стармера, керівника Британії, очільника уряду. Так само звертатися і до Макрона. Це три, як на мене, найпотужніші економіки Європи, які здатні дійсно допомагати Україні багато. І це обов'язково треба робити, незалежно від того, чи ми досягнемо мети чи ні. В цьому контексті колонка Мельника справедлива. Але, ще раз наголошу, про війну двадцять дев'ятого року він не говорив. Це вже наратив, який, на жаль, поширюють і українські телеграм-канали. І на завершення вам ще, друзі, кілька новин про Сполучені Штати Америки. Перед ними додам стосовно історії на Росії. Відслідковую там повідомлення. З'явилася дуже екстравагантна думка одного із S E O керівників однієї з компаній, російських, не буду говорити яких, який поширює думку про те, що долар на Росії злетить до ста десяти - ста двадцяти рублів вже найближчим часом. Потужна девальвація рубля відбудеться через торгові війни і обвал цін на нафту. Це те, що ми тут з вами неодноразово говорили, я акцентував на цьому увагу. Якщо раніше російські ЗМІ про це писали дуже обережно, зараз наближені до Центробанку Російської Федерації телеграм-канали поширюють цю інформацію. Ситуація на Росії вкрай складна. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що це є однією із причин, чому Путін вимушений буде йти на припинення вогню тривале. Тому що йому потрібно працювати зі скасуванням санкцій. В інший спосіб покращити економічний стан Росії він не зможе. Процеси рецесії на Росії будуть набувати галопуючого характеру, якщо вони не зупинять війну. Ну, але це їхній вибір однозначно. Щодо самих Сполучених Штатів Америки. Вчора, дев'ятнадцятого квітня, у США знову пройшли акції протесту проти політики Дональда Трампа і взагалі проти створення Державного департаменту ефективності уряду, який очолював Маск, але я думаю, що цьому департаменту вже приходить кінець. Мітингарі протестували і проти міграційної політики Трампа. Є там багато тих, хто не згодний з ним, але є ті, хто підтримує політику Трампа. І також стало відомо сьогодні про те, що Трамп призупинив введення мит. Це не вчорашня історія, реально не вчорашня. Ви вже знаєте, що близько тижня-півтора тому Трамп ухвалив рішення поставити на паузу мита на дев'яносто днів, але каже, поки що їх не скасовую, а можливо і скасує їх, і таке може бути. Так от, він ухвалив це рішення після розмови з головою Мінфіну США Бессентом та головою Мінторгівлі Лутником. Це показовий момент, друзі, тому що схоже все ж таки на те, що Трамп дослухається до своїх радників. Ну, це означає, що не все, що пропало в США. Але, звісно, рішення буде ухвалювати Трамп сам. Це дуже цікава тема, за якою треба слідкувати і слідкувати за тим, як Трамп веде переговори. Зараз мало оцінок про те, якою є заслуга Трампа в тому, що чи він дотис Путіна, чи не дотис Путіна. Я повторю тезу, яку говорив у вчорашньому вечірньому відео, Путін злякався Трампа. Тому він пішов на Великоднє перемир'я. Сьогодні побачимо, наскільки сильно він злякався. Якщо буде продовжено перемир'я, значить дуже сильно злякався. Знову ж таки, довіряти Путіну не можна. Ми це все добре дуже знаємо, тому це за цим слідкуємо. І дуже цікавою є історія з перемовинами Сполучених Штатів Америки не лише з Росією, а й з Іраном, які здійснюються за посередництва Оману та Росії. Сьогодні стало відомо про те, що Іран і США домовилися продовжити обговорення про ядерну програму Тегерана після другого раунду переговорів, який відбувся у Римі. У Європі це дуже примітний момент. Наголошу і повторю, що в цей час пані Мелоні, прем'єр-міністр Італії, перебуває з офіційним візитом у Вашингтоні і зустрічалась там з Джей Ді Венсом. А Джей Ді Венс уже навіть нібито прилетів до Риму. Там така дуже цікава логістика, але зараз не про Джей Ді Венса. Наступна зустріч відбудеться між Іраном та США в Омані двадцять шостого квітня, фактично за тиждень.
Другий раунд непрямих переговорів, який відбувся в посольстві Оману в Римі, тривав чотири години. Заявили, що переговори просуваються добре. Вашингтон поки що не коментував результати цієї зустрічі. Про хороший е, перебіг подій переговорів заявляє Іран. Він каже, да, все окей. Але Іран вимагає зняття санкцій, щось мені нагадує тут Росію. Готовий піти на компромісну угоду з ядерного питання на певних умовах. Також висунули вимогу іранці про повне зняття з Ірану американських санкцій, в чому я дуже сумніваюся, тому що санкції проти Ірану діють ще з п'ятдесятих років минулого сторіччя. Вони також хочуть пом'якшення обмежень на іноземні інвестиції та припинення погроз з боку Ізраїлю і США. Але тут зустрічна вимога. Ви повинні припинити підтримувати хуситів, хамасівців і Хезболу. Якщо так буде, тоді буде спокій на Близькому Сході. Ну, хоча про спокій на Близькому Сході лише мріємо. Хоча, друзі, незважаючи на те, що Близький Схід далеко від нас, але він має пряме відношення до російсько-української війни, оскільки Іран активно підтримує Росію у війні проти нас. І це речі дуже-дуже взаємопов'язані. Тому я акцентую увагу саме на цих моментах, аби ви орієнтувалися і розуміли, що переговори щодо припинення російсько-української війни, вони не лежать лише в площині Москва-Київ-Вашингтон. Це і в тому числі Європа, це в тому числі і Анкара, так, і Близький Схід дуже багато задіяно в цьому процесі, і не забувайте, що ще є Китай, про який я сьогодні не говорив, але який уже нібито запустив інтернет десять джі. В технології китайці вкладаються дуже серйозно, і це їхній козир на сьогодні. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна. Ще раз вас з Великоднем.